Професор Дмитро Геннадійович Жабоєдов, завкафедрою офтальмології Національного медуніверситету імені Богомольця. Доповідь «Набряк рогівки після факоемульсифікації катаракти. Огляд способів лікування».
Отже, доброго дня. Я дуже радий, що ви мене запросили сьогодні на це великий, величезне, величезне свято. Сьогодні я хочу вам доповісти про набряки, які ми маємо після операції. Це дуже стандартна ситуація. Ми робимо операції, а внаслідок цього ми маємо фактично зміни в передньому відрізку ока, в рогівці, які приводять до того, що це веде до зниження гостроти зору, інколи дуже катастрофічного, інколи незворотнє. І таким чином це досить серйозна проблема сьогодні залишається, тому що ми використовуємо досить енергетичні засоби видалення катаракти. Це може бути факоемульсифікація, це може бути і лазерне видалення, і поглинання ендотеліоцитами цієї енергії веде до того, що клітини набрякають, а, як звісно, смерть клітин, вона проходить через набряк. Тому я вважаю, що це дуже серйозна тема на сьогодні після операційному періоді, тому ми про це поговоримо. Отже, етіологія гіпергідратації рогівки може бути механічною, дистрофічною, запальною та токсичною. Набряки рогівки, які ми виділяємо, дуже для нас це важливо, може бути наслідок також глаукоми, може бути при травмах, інфекціях та порушенні правил носіння контактних лінз. Ми розподіляємо набряки рогівки після, після факоемульсифікації внаслідок псевдоексфоліативного синдрому. Ви знаєте, що це достатньо розпоширений синдром в нашій країні. Приблизно кожен третій пацієнт, який приходить до нас на операційний стіл, він має це явище, це, це захворювання. І воно проявляється в тому, що фактично ми маємо клітини, які не дуже щільно і не дуже, я б сказав, крепко тримаються на, ендоте-, на задній поверхні, і тому після операції приблизно вдвічі ми маємо більше зменшення ендотеліоцитів, чим якщо це проходить при відсутності цього синдрому. Потім ще може бути внаслідок механічних травм, внаслідок того, що ми застосовуємо ультразвук, це призріли або перезріли катаракти, може бути хронічний увеїт, хронічна закрита кутова глаукома і попереднє ушкодження епітелію рогівки. Також може бути інтраопераційні, це випадкове пошкодження інструментом, токсичність іригаційних розчинів, на це я треба звернути увагу. Я все-таки ж взиваю до того, щоб всі офтальмологи використовували сертифіковані, перевірені, збалансовані розчини в своїй практиці.
Надмірна потужність ультразвуку може привести до зменшення ендотеліоцитів і фактори, пов'язані з інтраокулярним лінзою. Після операційне це наслідок вже, вже коли ми маємо, маємо якісь ускладнення, наприклад, пролапс скловидного тіла з механічним доторканням до ендотелію рогівки, це підняття внутрішньоочного тиску та хронічне запалення. Отже, отже, які скарги нам пред'являють пацієнти після операції? Це нечіткий каламутний зір вранці, який стає кращим протягом дня, може бути ореоли навколо вогнів, біль в оці та відчуття стороннього тіла в оці. Ранні ознаки при біомікроскопії: плямисте або дифузне помутніння ендотелію, легке стромальне потовщення, глибокі складки строми десцеметової мембрани. І ми ще використовуємо додатковий метод, це пахіметрія. Ми на пахіметрії побачимо потовщення рогівки. Ендотеліальна мікроскопія, поліморфізм ми можемо побачити, збільшення клітин або облесіння, і О К Т переднього відрізку ока обов'язково. Отже, набряк рогівки трошки, як він викликається, як він е, себе проявляє, ви дуже добре знаєте, що у нас є різні, фактично, е, різна будова строми. Дві третини нижньої строми, вона не має переплетіння ламель, тобто за, за рахунок цього розшарування колагенових фібрил проходить більше в нижній частині, ну і також з'являються складки десцеметової мембрани. На цьому слайді ви бачите, як можуть бути набряки внаслідок виконання такої стандартної процедури, як ласік. Може бути біль при набряку рогівки, але це не буває при легких ступенях, це буває, як правило, в поздніх ступенях, коли вже з'являються були і вони лопаються. Ми знаємо, що для того, щоб рогівка мала стандартний вміст води сімдесят вісім відсотків, повинен бути баланс слізної плівки. І слізна плівка, вона ізотонічна, тобто нуль цілих дев'ять десятих відсотка має солей. Якщо концентрація солей нижче, через гіпотонію вода надходить у рогівку і вона мутніє. Якщо ми маємо концентрацію більше, то вона стане, стає прозорою за счет зменшення набряку. Це закони осмоса, які ми ще вчили в школі. Тому яке ж лікування? Ну, по-перше, ми рекомендуємо те, що рекомендують наші колеги. Ми зробили метааналіз літератури і побачили, що в більшості випадків вони рекомендують в перші ж години після операції застосовувати мазі або розчини, які мають натрій хлорид від двох до п'яти відсотків.
Дозування вони рекомендують капати кожну годину в першій половині дня. В нашій практиці ми рекомендуємо навіть частіше, може бути і чотири рази на годину, але ж ми також рекомендуємо це робити в першій половині дня, а краще спочатку після операції. Ну і за показанням ми використовуємо також, як і всі пацієнти, стандартно проводяться це кортикостероїди, антибіотики, агоністи альфа два адренорецептор та бета-блокатори. Отже, ми зробили таке маленьке пілотне дослідження своє на, протягом одного місяця. Ми застосовували каплі і не застосовували каплі. І що ми побачили, що фактично перший день та перший тиждень після операції ми бачимо достовірно значиму різницю, тобто це означає, що набряк рогівки значно менше, якщо ми використовуємо натрію хлорид п'ять відсотків. Це може привести також для покращення зору, і функціональні результати пацієнтів набагато краще, таким чином задоволеність пацієнтів буде більшою. Які наші практичні рекомендації застосування натрію хлориду п'ятипроцентному? Це його можна також використовувати не тільки після операції факоемульсифікації, а також можна при бульозній кератопатії, дистрофії Фукса, нитчастому кератиті, важких стадіях кератоконусу тощо. Також, крім того, що ми використовуємо осмотичні препарати, ми треба розуміти, що склад сльози, він ще має баланс по електролітам. Взагалі треба звернути увагу, що такий електролітний, електроліт, як калій, який повинен бути обов'язково в тих краплях, які ви застосовуєте, він веде до підтримки щільності келихоподібних клітин кон'юнктиви. Також важливо не тільки, щоб у вас була наявність цих електролітів, ще важливо, щоб було співвідношення достатнім, тобто яке буде повторювати електролітний баланс сльози. Гіалуронова кислота, яка може бути також застосована, ми хочемо сказати, що в останні часи гіалуронову кислоту застосовують як для відновлення слізної плівки дуже часто. І на сьогодні, якщо ви зустрінете консультацію пацієнта попередню з випискою, де написано якась, якийсь сльозозамінник, то фактично це буде сльозозамінник з вмістом гіалуронової кислоти. Але різниця між ними дуже суттєва є, на що я хочу звернути вашу увагу, тому що ви повинні розуміти, що вона залиш... вона відрізняється, може бути одна процентна гіалуронова кислота, може нуль цілих вісімнадцять сотих процента та нуль цілих три десятих процента.
Було зроблено дослідження, яке показало, воно було зроблено в дві тисячі дев'ятнадцятому році, яке показало, що нуль цілих три десятих процента це є найбільш, найбільш найкращим варіантом, яке, з, яке показало найбільшу кількість келихоподібних клітин та показник гладкості рогівки та більший час розриву слізної плівки після операційного періоду. Тому ми рекомендували саме цей процент, щоб він був в составі цієї, цієї, цього сльозозамінника. Більш того, ви повинні зрозуміти, що сльозозамінники настільки багато зараз, що їх не тільки використовують як очні краплі, вони можуть бути зареєстровані під іншими навіть поняттям, що як засіб, який використовується в офтальмології, а не як офтальмологічні краплі. Це теж має значення, тому звертайте на це увагу, а їх дійсно багато, біля, ми нарахували більше ніж сімдесят препаратів, які зараз ви можете купити, то дійсно навіть знати їх всі неможливо. І також краще, щоб ці препарати мали в собі цианкобаламін, вітамін бе дванадцять. Було зроблено в дві тисячі дев'ятнадцятому році дослідження, яке виявило збільшення щільності базальних клітин епітелію, подовження часу розриву слізної плівки через один місяць та три місяці після використання вітаміну бе дванадцять. І при вивченні ефективності лікування пацієнтів з помірним синдромом сухого ока за допомогою крапель з гіалуроновою кислотою нуль цілих три десятих процента, цианкобаламіну, електролітів виявлено збільшення часу розриву слізної плівки з шести до восьми секунд, а також покращення суб'єктивного стану за опитувальником О С Д I. Отже, ми будемо закінчувати. Висновки: на натрій хлор п'ять відсотків сприяє зменшенню набряку та прискоренню термінів реабілітації рогівки у ранньому післяопераційному періоді. Протягом першого тижня після ФЕК було визначено статистично значуще зменшення товщини рогівки у центральних відділах. І протягом першого тижня після ФЕК було визначено статистично значне підвищення гостроти зору під час використання натрію хлориду п'ять відсотків. Натрій хлорид зменшує суб'єктивні скарги пацієнтів на почуття стороннього тіла, дискомфорт та сльозотечу та затуманеність зору, та використання вітаміну бе дванадцять та електролітів веде до сприяття продовження часу розриву слізної плівки та відновлення клітин рогівки, що позитивно буде відображатися на стані пацієнтів. Дякую.
Дуже дякуємо, Дмитро Геннадійович. Враховуючи те, що ви до дискусії в залі не будете, можливо, у кого є запитання зараз задати Дмитру Геннадійовичу, і ми його будемо відпускати тоді на поїзд.